Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І я хочу вам розказати дійсний рецепт тістечка картопля. Для цього потрібен бісквіт. Бо йшла розмова про те, що як розрізаєш бісквіт у великому масовому производстві, залишається багато крихот. Із цих крихоточок ми робили це тістечко. А зараз це вже зовсім не воно. Я вам покажу, як його роблять по-настоящему. Зараз у нас 4 яйця, 130 грамів цукру. Ми це все будемо збивати. 150 грамів борошна вводимо акуратно у наші збиті яйця. У форму, застелену пергаментом, висипаємо наше тісто. Духовка розігріта до 200 градусів.
Накриваємо і залишаємо на ніч.
Так, бісквіт вистоявся. Тепер крошимо його на крихти. Зразу на шматки, а потім на крихту. Ось така вийшла крихта. Вистояний бісквіт кришиться гарно, ріжеться гарно, то бісквіту обов'язково, щоб він визрів. Вершкове масло кімнатної температури зараз збиваємо у білу піну. Масло збите до білого кольору. Додаємо згущенки. Тут 300 грамів масла. І зараз додаємо 150 грамів згущеного молока. І будемо куштувати на смак. Додали ще 50 грамів згущенки. Вийшло, що на 300 грамів масла 200 грамів згущеного молока. Крем готовий. У нашу крихту додаємо крем. Кладемо зараз тільки половину, а те буде на слідуюче тістечко. Ось така у нас вийшла маса, перемішана крихта із кремом. Беремо шматочок нашого тіста, робимо з нього те, що ви хочете, і обмакуємо його у какао-порошку. Ось оце і є тістечко картопля за оригінальним рецептом. Ви можете додати в нього і горіхи, і цукати, і що хочете. І можете зверху полити шоколадом, можете зробити так, як вам буде смачно. А наша отака оригінальна вийшла картопля.
Зверху какао, всередині отака у нього структура. Ось така тарілочка найсмачніших тістечок у нас вийшла. Готуйте разом з нами. Куштуйте, яка вона повинна бути, ця картопля. Усім до побачення, усім смачного, усім пока-пока.